Накипіло вранці.
Отже, друзі, упродовж літа ми з вами багато говорили про офлайн, онлайн формати навчання у школах Харкова і області. А сьогодні ще й директорка департаменту освіти Ольга Деменко буде давати велику прес-конференцію щодо відкриття класів шкіл в підземці, ну, точніше, на 5 станціях метрополітену. Ми потім про це обов'язково вам розкажемо. А от сьогодні я вирішив спробувати з'ясувати, як організовуватимуть навчальний процес у харківських університетах. Якось ми мало про вищу освіту говорили, спробуємо виправити це. Тим паче, що сьогодні у вишах проходять урочисті посвяти першокурсників, зібрання освітніх колективів та засідання кафедр. Як напередодні розповів голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, і цього року Харківщина не пасе задніх, а в трійці лідерів за результатами вступної кампанії. А отже, Харків, хоч і з онлайн-форматом, однак зберігає статус студентського регіону. Давайте з вами послухаємо, що розповів під час прес-брифінгу очільник області, облвійськадміністрації про освіту в університетах. А почав Олег Синєгубов свою розповідь із даних про руйнування і пошкодження будівель освітніх закладів через ракетні обстріли корпусів. Слухаємо.
Заклади професійної та профтехосвіти зруйновані 2, пошкоджено 20. Заклади фахової, відповідно, передвищої освіти зруйновано 1, пошкоджено 35, і заклади вищої освіти державної та комунальної форм власності пошкоджено 22, це 73%, та один заклад післядипломної освіти пошкоджений. В цьому році на перший курс у нас прийдуть майже 19 тисяч студентів. І Харківська область за результатами вступної кампанії перебуває на третьому місці після Київської та, відповідно, Львівської щодо набору студентів. Це, відверто кажучи, оптимістичні показники. Тут 5 закладів вищої освіти та 12 закладів професійної освіти також планують розпочати навчання у змішаній формі. Якщо брати заклади вищої освіти, це Харківський національний університет імені Каразіна, Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця, Харківська державна академія дизайну та мистецтва, Харківський національний університет мистецтва імені Котляревського і Харківський національний медичний університет. Поки це всі навчальні заклади, які звернулися до нас із пропозицією, і своїм, власне кажучи, рішенням щодо змішаної форми навчання.
Накипіло вранці.
А щойно ми з вами слухали розповідь начальника Харківської облвійськадміністрації Олега Синєгубова. Він розповідав про початок навчального року в середніх, спеціальних та вищих навчальних закладах. Я спеціально вирішив дати вам таку розлогу цитату, а раптом ще є такі студенти, які не знають, їм йти до університету на навчання, так, на офлайн, чи все-таки залишатися вдома онлайн і звідти підключатися до пар. Для розмови про студентське та освітнє наукове життя я обрав два дуже цікавих університети, де, на мій погляд, найскладніше проводити пари в онлайн форматі. Буде йтися про підготовку медиків та музикантів, артистів театру і опери. Почну розмову от із першою проректоркою Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського Іриною Сухленко, а через кілька хвилин до нас долучиться представниця Національного медуніверситету. Пані професорка уже з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так кажіть, все-таки ви комбіноване навчання чи поки що онлайн залишаєтесь?
Ми сподіваємося, що нам нічого не завадить, і ми будемо працювати в комбінованій формі. І зараз йдеться виключно про індивідуальні заняття. Коли це ми...
Давайте з вами пояснимо, що таке індивідуальні заняття у вашому випадку.
Так. Да. Ну, ви розумієте, ми ж готуємо, ну так, штучний товар, да? Ми готуємо співака, який через 5 років буде співати в Ла Скала. Ми готуємо диригента, який буде диригувати в Байроті. І це дуже...
Амбітно.
А?
Кажу, амбіційно кажу.
Ну, так, да, стратегічно.
Стратегічно, так.
І тому хочу сказати, що це дуже непроста справа, і вона ніяким не піддається новаціям. Виключно йдеться про людину, яка навчає людину. І найкраще, щоб вони <laughs> знаходилися поруч. Можливо, онлайн, і, ну, коли немає виходу. Але ми дуже сподіваємося, що ми повернемося до такого формату, що в класі знаходяться дві особи – викладач і його студент. Ми з вами ходимо вулицями Харкова і розуміємо, що, на щастя, з кожним днем в нас все більше людей, з кожним днем все складніше поставити машину в центрі місця. І тому я думаю, що це на сьогодні відповідає ситуації в Харкові, коли ми вдвох наживо працюємо. Задля того, щоб через 5 років людина вийшла на сцену, і ми з гордістю сказали, це вихованець України.
Пані Ірина, а от цього року скільки першокурсників долучиться до мистецької спільноти університету?
Дивіться, ну в нас дуже маленький вуз, ну воно і зрозуміло, да? Ми набираємо 120 осіб на перший курс, це і музиканти, і майбутні майстри сценічного мистецтва також. І ну, зрозуміло, що не всі вони знаходяться в Харкові. Але ті люди, які знаходяться в Харкові, вони матимуть таку змогу
Угу.
прийти і навчатися в свого професора.
І скільки першокурсників цього року?
Ну от ми набрали 120 осіб на перший.
120 осіб. Ну, це дуже, я думаю, чудово. До нас вже долучилася представниця Харківського медичного університету. Це помічниця ректора Харківського національного медичного університету, заступниця директора навчально-наукового інституту якості освіти Інна,
Чухно, мабуть, добре, Володимире.
пані Інна, підкажіть правильне прізвище своє. Ще раз підкажіть правильне прізвище, щоб ми почули.
Чухно.
Чухно. О, я дуже перепрошую, але дуже ці красиве все-таки у вас прізвище. Так, у вас теж, <laughs> як висловилася тут пані Ірина, такий ексклюзивний продукт, тому що, як і музиканта, мені дуже складно уявити, що медика можна підготувати, ну, в онлайн форматі. Що цього року вам вдалося вибити, я б так сказав, підготувати, як ви будете проводити навчальний процес?
Цього року ми багато вивчали думку і наших студентів, вивчали місця знаходження студентів, викладачів, власне кажучи, тримали це питання на контролі і, враховуючи те, що дійсно ви праві, з одного боку, дуже тяжко підготувати кваліфікованого лікаря, якщо він, назвемо це так, не працює руками, не напрацьовує практичний навик. А з іншого боку, досить таки значна частка наших студентів і викладачів знаходиться в Харкові або в Харківській області. І вони, власне, всією душею, всім серцем відчувають цю потребу вийти на заняття і з одного боку навчати студентів, а з іншого боку готуватися до майбутньої практичної роботи, готуватися до професії, хоч в якомусь обсязі опрацьовувати практичні навички. Відповідно до цього, ми прийняли рішення, що взагалі-то ми будемо працювати в синхронному режимі з використанням технологій дистанційного навчання, але ми сформували можливість для наших студентів, які знаходяться поряд, готові прийти до університету, готові відпрацьовувати ці практичні навички, частку таких занять по клінічним дисциплінам із практичними навичками ми будемо проводити аудиторно.
Але знову
Тобто, грубо кажучи, якщо є теоретичні предмети, наприклад, там основи там сестринської майстерності, те, що передбачає теоретичний курс, це буде онлайн, а коли треба відпрацьовувати певні маніпуляції або ж працювати з тілом людини, тоді ви будете їх запрошувати до аудиторії.
так. Саме так, саме так. Але знову ж таки, враховуючи той факт, що у нас порядка 40% вітчизняних студентів знаходиться зараз за кордоном, то ми не змушуємо обов'язково повертатися до міста і проходити ці заняття. Ці заняття будуть в гібридному форматі, тобто частина може бути онлайн, а частина...
Пані Інна, а можна я поставлю запитання із Facebook? Воно, я розумію, є дискутивним, тому що це питання безпеки.
Давайте.
Але люди у Facebook пишуть, а чи буде тоді в дипломі позначено, наприклад, що от людина, яка знаходилася або за межами Харкова, або за кордоном, вона не пройшла практичного курсу, і вона, по суті, хоч отримає диплом, але вона не буде готова до практичного втілення лікарської справи. От як ви це питання вирішите, щоб потім ми, ну, і університет не опинився в цій неприємній ситуації, коли підготував медика низької кваліфікації?
Насправді, медику отримати диплом про свою кваліфікацію не так просто, і на базі лише дистанційного навчання він його не отримає. На жаль чи на щастя, мабуть, таки все-таки на щастя для нашої громади і соціуму.
На щастя, так.
Справа в тому, що питання стосовно того, робити і як робити цей запис в дипломі, це більше питання державного регулювання форми дипломів. Але в нашій освіті для того, щоб, ну от я про кінцевий етап скажу, для того, щоб пройти державну атестацію, є обов'язкова її складова, це складання об'єктивного структурного клінічного іспиту.
Це от незалежно, здається, незалежний іспит, правильно?
І цей іспит,
Він всеукраїнський, якщо я не помиляюся.
незалежний іспит крок, це більше теоретичний все-таки іспит.
Угу. Все-таки так, ага.
Але цей іспит, він повністю врегульований державою, він складається в цілому ряді іноземних країн, складається за певними правилами, і там приймається саме вміння виконувати певні маніпуляції, вміння провести пацієнта, діагностувати його і так далі. Там, власне кажучи, викладач не задає питань. А здобувачеві видається певний сценарій, який він там вже отримає, як на звичайному іспиті. І він повністю проводить всі ті процедури, які він має виконати за певною проблематикою. І без цього іспиту випуститися медик не може. Окрім того, ви розумієте, що медик не може працювати, поки він не пройшов інтернатуру.
Угу.
Інтернатура буває тільки офлайн, тут неможливо, це фактично робота.
Тобто все-таки зараз навантаження посилиться якраз на інтернатуру у майбутніх роках. Напевно, так будуть здоганяти вже, що називається, по ходу.
Ну, я б не сказала, що це наганяти по ходу, тому що все ж таки ми наразі намагаємося знайти всі можливості для того, щоб в певній мірі відпрацювати ці навички. Окрім того, в нас
І, Ін, ми ще до вас повернемося, одна секундочка, ми до вас ще повернемося, щоб у нас така була, знаєте, цікава розмова, тому що у нас, нагадую, представники якраз медичного національного університету і університету мистецтв імені Котляревського, цей ви ж теж є національним. Я до Ірини Сухленко зараз звертаюся. Ірин, привідкрити нам теж оцей секрет, як ви навчаєте, наприклад, музикантів оркестру духового або ж хорового колективу. Мені складно, чесно, от уявити, як це можна зробити онлайн, та, коли йдеться про колективи 60 людей, 100 людей.
Ну, це не буду казати, що це просто, це важко, але хочу сказати, що оскільки так само, як і в медичного університету, багато наших студентів знаходяться зараз не у Харкові і не в Україні, ми намагаємося зробити все, щоб вони отримали можливість грати у колективах, співати у колективах там, де вони знаходяться. І цю частку програми, що стосується колективних форм музикування, щоб вони відпрацювали.
Тобто ви хочете сказати, наприклад, якщо студент знаходиться у Львові, він може звернутися до, наприклад, муніципального львівського оркестру, ну там дуже багато оркестрів, та, і працювати і проходити практику. Може таке бути?
Ми знаходимо цю підтримку, на щастя, і в Україні, і за її кордонами. Я хочу нагадати, що зараз за кордоном знаходиться значна частка колективу Харківського оперного театру. Вони всі є нашими вихованцями, це зрозуміло, да? І так само всі наші студенти, які поруч знаходяться з цим колективом, да, вони, на щастя, мають цю можливість грати там, виступати. Але і у Харкові в нас була дуже цікава колаборація, коли наприкінці червня ми разом з оперним театром поставили спектакль, де брали участь наші студенти і артисти оперного театру. То все, що ми можемо зробити, ми робимо. І студенти отримують цю можливість.
А в мене, знаєте, я подивився на ваш сайт, і там досить так сухо написано про те, що пережив університет. Одним рядком буквально написано, що довелося рятувати музичні інструменти, тому що будівля зазнала пошкоджень від вибухової сили, коли того року ракета впала неподалік від міськради. А вже от і мені мої знайомі розповідали, що в стінах університету була ну дуже низька температура, там, здається, і більше мінусу була, та нижче мінусу, перепрошую, була, і могли розморозитися і ті ж самі роялі, і бандури, і інші інструменти, а кожен з цих інструментів коштує тисячі не гривень, а доларів. Що зараз з ситуацією вашої навчальної бази, музичних інструментів?
Ну, дякую за питання, хоча воно і болісне.
Та розумію.
Скажемо так, що зі свого боку ми зробили все можливе, тому що було зруйновано дах, було вибите скло у двох будівлях центральних, да, всім відомих. Внаслідок цього дійсно порушено систему опалення. За минуле літо власноруч, да, і без грошей з державного бюджету ми законсервували будівлю, полагодили дах, відремонтували сховище, закрили все склом, і це дозволило цю зимку пройти вже, ну, було холодно, але все ж таки це був вже контрольований холод. На сьогодні ми працюємо з документами, фактично закінчили цей процес, він є складним і дуже коштовним щодо реконструкції будівель, і сподіваємося, що вже найближчим часом почнемо робити все для того, щоб відновити систему, ну, хоча б систему опалення.
А от ви вели, так, кошти збирали на інструменти.
Інструменти.
Щось вдалося зібрати, скільки і коли зможете придбати?
Ну, дивіться, я б сказала так, що на сьогодні придбати рояль було б дуже оптимістично, да? Бо рояль вартує не десятки тисяч, він вартує мільйони. 1, 2, 3, 5, 6 мільйонів. Рояль.
Ну, я це за гривні, а я ж казав про доларі. <laughs> Так.
Так, ну, да, це дуже коштовно, і я не думаю, що на часі сьогодні такі Такі придбання, коли немає опалення. Найголовніше для роялів, щоб температура не змінювалася як скачком. Да? Коли він стає у приміщенні, де поступово знижується температура, це, ну, не хочу сказати, що це добре, але це може бути. Тому на сьогодні наші роялі зберігаються, в нас працює налаштовувач, який все робить для того, щоб підготувати їх знову ж таки до зимівлі. А сьогодні всі наші кошти ми спрямовуємо виключно на ремонтні роботи.
Дякую дуже, пані Ірино. Я повертаюся до пані Інни, представниці медуніверситету. От професії, котрі опановують студенти в Харківському національному медичному університеті, під час війни як ніколи стали затребувані от хірурги, травматологи, лікарі інтенсивної терапії, ерготерапевти, реабілітологи, так, лікарі лікувальної фізкультури от потрібні як у стабілізаційних пунктах, у військових шпиталях, так і в лікарнях для цивільного населення, так, де лікують і поранених, і травмованих з різними тут, що називається, діагнозами. Пані Інно, я знаю, що ваші студенти з перших днів долучилися до команд харківських медзакладів. Розкажіть, будь ласка, з ким співпрацюєте?
Так, дякую за це питання. Воно насправді є дуже важливим, тому що волонтерський рух в нашому університеті був, та, мабуть, можна сказати, завжди, але з початком війни він надзвичайно активізувався. Наразі більше 100 наших студентів, які є студентами, працюють в невідкладній медичній допомозі, тобто працюють на швидких. Наші це реально працюють. Наші студенти з самих перших днів війни, от там, де їх застала війна, на волонтерських засадах самі приходили до лікарень, до поліклінік і працювали, надаючи медичну допомогу. Я думаю, що багато хто чув про нашого студента, про Алтухова, який організував пункт медичної допомоги в метро і навіть отримав нагороду президента.
Давайте назвемо Сергій цього хлопця звати, я особисто з ним спілкувався.
Так.
Це просто надзвичайна людина, яка всі місяці евакуації в метрополітену рятувала реально літніх людей, так, їхніх онуків, мам з дітьми. І його от реально такому заряду просто дивувався, де він зараз, як він далі себе реалізовує.
Він закінчив навчання, він був у нас на стажуванні в Кембриджі, як один із кращих студентів, бо дійсно за рейтингом, не за волонтерську діяльність. Все по-справедливому. І наразі він розподілений в інтернатуру і там працює. І хочу сказати, що
От він так і казав, що війна мені допомогла практично осягнути от всі предмети, <laughs> каже, теорія теорію, але я, каже, так вдячний тому, що відбулося, бо це неоцінений досвід. Я ще хочу вас запитати, якщо можна так лаконічно, але ви коригуєте навчальні плани із запитами, наприклад, військової медицини, того ж самого шпиталю? Можливо, відкрили навіть спецкурси от медицини війни.
Звичайно, коригуємо, вносимо зміни і в зміст окремих освітніх компонентів. У нас практично у всіх пов'язаних дисциплінах наразі є певна тематика. У нас зараз виділяється значно більше годин на тактичну, військову медицину, медицину на невідкладних станів. Але хочу виділити роль наших викладачів, активу нашого, завідувачів кафедр, профільних кафедр з цієї тематики, з хірургії, військової хірургії, невідкладних станів, якраз тактичної медицини, які дуже активно працюють із різними міжнародними проектами, навчаючись самі, здобуваючи кваліфікацію інструкторів з цих питань і проводячи цілу низку різноманітних курсів для медиків, для цивільного населення, для МНС, для студентів юридичної академії, зокрема, і інших. І насправді це дуже затребувано наразі, незважаючи на ту активність, яку ми проявляємо в цьому плані, запит є значно більшим, і ми ще працюємо в цьому напрямі.
Пані Інно, я вас відпускаю далі на нараду, а програму завершу цю першу розмовну студію з пані Іриною Сухленко. Пані Ірино, я хотів би ще вас запитати про чи є укриття, де зможуть на випадок повітряних тривог так сховатися студенти, і там біля вас близько станція метро, буквально 10 метрів. Чи ви будете і до них в гості теж ходити?
Дякую за запитання. Запитання важливо. В нас є укриття.
Дуже.
Ми зробили там ремонтні роботи, там є навіть не два, а три виходи на вулицю. І воно найпростіше укриття, так зване, але воно є. І дійсно, на щастя, поруч з нами в шаговій, да, доступі є метрополітен, і тому ми можемо Вирішити це питання і так, і ще раз хочу підкреслити, що йдеться про дуже-дуже невелику кількість студентів, адже я вже називала сьогодні цифри, ми же не Каразіна, да? В нас мало студентів, з них невелика частка знаходиться в Харкові, тому я думаю, що йдеться про, я не знаю, якщо збереться 10 студентів, то це буде добре. Тому
Ми вам побажаємо, щоб зібралося і 10, і 20 студентів, щоб безпекова ситуація це дозволяла зробити. І дуже хочеться, щоб Харківський національний університет мистецтва імені Котляревського був знову ж таки центром, таким осередком культури, театрального мистецтва. Так, у вас там дуже-дуже багато професій, дуже цього хочеться. На мої запитання сьогодні відповідала пані Ірина Сухленко, вона є першою проректоркою університету мистецтв, а медичний університет представляла помічниця ректора Харківського національного університету медичного, заступниця директора навчально-наукового інституту якості освіти Інна Чухно. Дякую дуже вам. Зараз ми послухаємо музичну композицію, а після чого будемо говорити про хаб стійкості для дітей і дорослих.